Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ваяна. Історія про Таматоа». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ваяна любила розповідати дітям острова Мотунуї різні історії, точнісінько як колись її бабуся Тала.
Розкажи ще одну,
попросив маленький хлопчик.
Якусь дуже страшну про свої пригоди,
докинула дівчинка.
Історію про Лалотай.
То ви хочете почути про монстрів? Ну, гаразд. Ваяна всміхнулася і почала оповідь. Коли ми з напівбогом Мауї шукали серце богині Тефіті, то навідалися до царства Лалотай. І там зустріли монстра, велетенського краба Таматоа. Той краб збирав різні блискучі речі, особливо коштовності. А ще в нього був гак Мауї. Ми той гак ледь повернули.
Завжди,
перебив один хлопчик.
А чому Таматоа так любить все блискуче?
Ваяна задумалася. Вона пригадала всі легенди, які чула про гігантського краба, а ще те, що він сам про себе й говорив, коли вихвалявся. Певно, Таматоа вважає, що обліпити панцир коштовностями – це дуже гарно. Іншої краси він просто не розуміє. Дівчина зітхнула та продовжила розповідь далі. В дитинстві Таматоа також любив страшні історії, особливо про Мауї. Маленький краб з острахом і захватом слухав про напівбога, тіло якого було вкрите магічними татуюваннями. А ще у того Мауї була чарівна зброя – гак, за допомогою якого він міг перетворюватися на різних істот. Подейкували, що той напівбог переміг багато монстрів, тому його всі боялися. Історія про Мауї захопила Таматоа. Він теж хотів, аби його всі боялися, включно із самим Мауї. Та щоби стати найвідомішим монстром у Лалотай, йому потрібно було чимось вирізнятися. Після довгих роздумів його осінило.
Мені потрібен крутий імідж,
сказав він сам собі. І Таматоа заходився створювати ефектний образ. Він оздоблював себе камінчиками, водоростями, мушлями, навіть колючими морськими їжаками. Але це не виглядало круто, на його думку. Та якось на дно океану впало дещо осяйне. Це було блискуче намисто. Таматоа вмиттю вчепив прикрасу на свій панцир.
Шик, саме те, що треба.
Вдоволено виголосив він. Відтоді Таматоа втратив спокій. Він нишпорив по всіх усюдах, вишукував блискучі дрібнички і додавав їх до колекції на панцирі. І з часом краб став одержимим своїм виглядом. Він крав дорогоцінності в людей та у своїх сусідів-монстрів, повсюдно наживаючи собі ворогів. Якось йому вдалося підібратися впритул до гака Мауї, та це ледве не закінчилося для нього кепсько. Зрештою, краб тоді примудрився втекти. Його коштовна колекція невпинно росла, і Таматоа почувався щоразу могутнішим. Своїм мерехтінням він приваблював рибу і завжди мав чим поживитися. Крабисько набув слави пихатого та лихого негідника у царстві Лалотай, бо не шкодував нікого, хто опинявся в його лігві. Він був самотнім, але не переймався цим. Його хвилювало тільки одне – чи достатньо ефектний в нього вигляд і чи достатньо сильне його сяйво.
Я не просто краб, я скарб.
Повторював він. А тоді краб знайшов гак Мауї. Напівбог загубив його в океані, коли програв у битві з демоном Тека. Таматоа вирішив, що з гаком він став найвидатнішим монстром серед усіх, які коли-небудь існували.
А потім прийшли ви з Мауї.
Вигукнув хтось з гурту дітей, які слухали цю історію, розкривши рота. Саме так, кивнула Ваяна. Ми прийшли за гаком, однак мусили діяти обережно, бо Таматоа не віддав би один зі своїх найцінніших здобутків просто так. Мауї придумав хитрий план. Я відвернула увагу краба блискучою мушлею, а Мауї хутко вибрався на його панцир і забрав свій гак. Отак спільними силами ми обдурили монстра і втекли з Лалотай.
Ура! Ура! Ура!
Зраділи діти.
А що сталося з Таматоа?
Поцікавився хтось. У тій метушні він випадково перевернувся на спину, лежав так якийсь час та гукав на допомогу. Та оскільки Таматоа був самозакоханий і грабував інших монстрів, то ніхто йому на поміч не прийшов. Натомість усі заходилися красти його багатства. Коли Таматоа, зрештою, зумів зіп'ятися на клешні, йому довелося почати збирати колекцію блискучих речей заново.
Бідолаха.
Та сам напросився, мовив хтось з дітей.
Але не знаю, чи усвідомив він, що доброта цінніша за будь-який блиск. Закінчила Ваяна. Діти замислилися, а один хлопчик підняв руку.
Розкажи нам іще одну історію, Ваяна.
І дівчина почала розповідати дітям нову історію про свої дивовижні пригоди. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.